На Сумщині відзвітували вже тиждень, як дітей в прикордонній п'ятикілометровій зоні не лишилося. Усіх евакуювали. Та й досі до білих янголів звертаються родини, які хочуть виїхати. На одну з таких евакуацій вирушила і наша Олеся Боровик.
Ця дорога веде до кордону з Росією. Нею разом із екіпажем «Білих янголів» їдемо в прикордонне село по багатодітну родину. Мати із чотирма дітьми чекають на евакуацію, бо обстріли не вщухають.
Як бачите, у нас броньований автомобіль, стоять системи РЕБ, детектори дронів.
Такі рейси роблять чи не щодня, бо дзвонять люди і просять їх урятувати. Взимку після обстрілів залишатися в дірявих хатах нестерпно.
Були такі випадки, люди ще раніше казали, що у нас все нормально, тихо. Однак, коли інтенсивність обстрілів підсилилась, то вони вирішили поїхати. З нами зв'язались. Під час цієї роботи ми кожному залишаємо телефон нашої гарячої лінії.
Увесь наш шлях машину супроводжує зграя ворожих розвідувальних дронів, та поки минулося без обстрілів. Надія із синами вже чекають нас на вулиці. Маленьким шість, чотири та три роки.
Давай ручку, малий. Так, а ще одну надо.
Да, давай. Давай, Альона, подержи, а тоді отдасть тобі, да? Хорошо? Давай.
Ігор, ще одну броню надо.
На збори маємо лише п'ять хвилин. Закидуємо в машину пару сумок та валізу, ще дитячі іграшки. Кожен хлопчик прихопив лише одну, улюблену. Швидко рушаємо далі.
Вони вчора як почули, то вони кажуть, мама каже, давай поїхали. Вчора вже каже, мама, одягай нас, ми будемо їхати. Кажу, так от я кажу, ми кажу, сьогодні зранку, кажу, будемо їхати.
Надії двадцять чотири. Виховує дітей сама. Коли обстріли почастішали і доводилося більше часу ховатися в підвалі, зважилася виїздити.
Кажуть, мама, мама стрельнула, і все, мама, мама, і все.
Ви їм якось пояснюєте, так?
Да, їм розповідаю, що, да, що якщо що, то треба пригнутися, голову закрити, там, ну, на всякий случай. То
У селі, де живе родина, більшість хат стоять пусткою.
дуже мало тут залишилося, кожен питається виїхати, уїхати.
Нещодавно цей же екіпаж вивозив і брата Надії з родиною. Їм у віддаленій від кордону громаді дали будинок. Місця вистачить і на Надію з синами, тож житимуть всі разом.
Планую вивчитися на парикмахера, ну, з перукаря і йти десь працювати по, ну, по спеціальності.
На Сумщині у п'ятикілометровій смузі біля російського кордону, згідно з даними військових адміністрацій, вже немає родин із дітьми. Їх евакуювали у першу чергу. Та вже й далі, за десять кілометрів від лінії розмежування, з кожним обстрілом стає все більше охочих покинути небезпечне прикордоння.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Далі будемо говорити про ситуацію на прикордонні. Інформація про захід ворожих військ на Сумщину – фейк. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, спроба заходу російської Д Р Г була, однак українські воїни її одразу зупинили.
Угруповання військ Російської Федерації, які здатні здійснювати широкомасштабний наступ на територію України, наразі там немає. Спроби заходу російської Д Р Г відбуваються часто, але сили оборони їх знищують. Інформація Путіна про широкомасштабний наступ росіян – брехня. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації.
Нагадаємо, напередодні Владимир Путін заявив про нібито прорив українського кордону росіянами. Йшлося, зокрема, про Сумщину. За словами російського правителя, окупаційні війська вже почали широкомасштабний наступ. Своєю чергою Генштаб цю інформацію спростував. Ну а слова Путіна назвав фейком.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Демченко, доброго вам ранку.
Добрий ранок, студія.
Щодо слів Путіна про начебто прорив державного кордону на Сумщині, то що зараз відбувається на північному прикордонні, що фіксують прикордонники?
Ну, власне, якогось широкомасштабного, широкомасштабної спроби вторгнення на територію України в межах Сумської області ми не фіксували, зокрема на тих відтинках, в тих смугах оборони, де знаходяться прикордонні підрозділи, не було ні спроб заходу диверсійно-розвідувальних груп, ні, ні власне, більшими силами, щоб ворог атакував саме підрозділи Державної прикордонної служби. Ну і, власне, як бачимо, Сили оборони України загалом, зокрема і Збройні сили, також не підтверджують того, що в їхніх смугах оборони якісь дії, про які е, говорив Путін, е, власне, цього не було. Але е, обстановка на кордоні з Росією, вона в першу чергу характеризується, звісно, обстрілами, які ворог не припиняє щоденно здійснювати по українському прикордонню і в межах Чернігівської, і в межах Сумської, Харківської областей. Більшість обстрілів припадає саме на Сумщину та Харківщину. І, власне, якщо говорити про Сумський напрямок, про кордон з Росією на, на цьому відтинку, то ворог також активно тут застосовує і авіацію, аби наносити удари. Але, знову ж таки, більшість обстрілів відбувається за допомогою артилерії. І бачимо, що за останній час ворог так наростив кількість обстрілів застосуванням безпілотних літальних апаратів, знову ж таки, на всіх цих трьох напрямках. Менше обстрілів відбувається по, по напрямку Чернігівської області, але знову ж таки вони тут також щоденні. І, власне, якщо порівняти період від початку цього року і, і минулий рік, то обстріли по Чернігівщині за допомогою авіації, вони також зросли.
Ем, якщо говорити про еф пі ві-дрони, те, те, як росіяни їх активно використовують, чи ви вбачаєте певну зміну динаміки, частоти використання?
Ну, власне, так, кількість, знову ж таки, за допомогою, кількість обстрілів за допомогою безпілотників, вона зросла, зокрема, на, на, на цих напрямках. Якщо ще в минулому році <clears throat> більше переважали обстріли за допомогою артилерійських засобів, то зараз за останній період більше обстрілів відбувається саме за допомогою безпілотників, в тому числі ворог намагається використовувати і безпілотні літальні апарати на оптоволокні, які важче їх уразити, в тому числі застосовуючи засоби радіоелектронної боротьби. Ну, але, знову ж таки, вишукуємо всі можливості для того, щоб протидіяти і цій загрозі, яку ворог продовжує нести на нашу територію.
А наскільки інтенсивна робота розвідувальних дронів на прикордонні?
Ну, на жаль, ворог використовує не лише безпілотні літальні апарати для того, щоб здійснювати удари, а й намагається застосовувати свої розвідувальні безпілотні літальні апарати, в тому числі «Орлан», «Зала», «Суперкам». Знову ж таки, якщо говорити про ті смуги оборони, які утримують підрозділи Державної прикордонної служби, за які можу чітко відповісти, ми використовуємо різні засоби, скажу так, для того, щоб збивати, в тому числі і ці безпілотні літальні апарати, і позбавляти ворога можливості вести розвідку, бо це велика загроза, коли в повітрі знаходяться такі безпілотні літальні апарати, за допомогою яких ворог намагається розвідати місця нашої побудови нашої оборони, ну і, власне, в подальшому наносити туди ураження вже за допомогою ударних безпілотних літальних апаратів або за допомогою артилерії.
Ем, якщо говорити в цілому про прикордоння, який відтинок є зараз найбільш небезпечним, найбільш напруженим з точки зору поведінки росіян?
Ну, це, знову ж таки, в межах Сумської області, зокрема по напрямку Курської, а також це і Харківщина, бо, власне, по напрямку населеного пункту Липці, населеного пункту Вовчанська, також, якщо розглядати так і, і лінію, і лінію бойового зіткнення, напрямок населеного пункту Куп'янськ, ворог там намагається зробити все можливе для того, щоб просуватися вглиб території України, намагатися дійти до лінії нашого кордону.
Але наші воїни вчасно викривають такі спроби і відразу наносять туди ураження, використовуючи все наявне озброєння, як і артилерію, так і, власне, безпілотні літальні апарати, для того, щоб не допустити просування ворога далі.
Пане Демченко, менше хвилини у нас залишається на спілкування. Читаю новини. На Рівненщині викрито ділків, які налагоджували канал переправлення військовозобов'язаних чоловіків до країн Є С. На Закарпатті прикордонники з рятувальниками шукали трьох порушників кордону дві доби. Чоловіки блукали засніженими горами. А яка зараз статистика спроб незаконного перетину кордону?
Кількість спроб або кількість охочих, які намагаються незаконно перетнути кордон, так значно не зростає. Я говорив раніше, що динаміка йшла на спад ще з липня минулого року, і така тенденція вона залишається, але, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони залишаються присутніми щоденно. Щоденно ми затримуємо і самих порушників, і щоденно викриваємо схеми, викриваємо, затримуємо організаторів та посібників, які допомагають людям незаконно перетнути кордон. І більшість таких спроб продовжують фіксуватися саме на кордоні з Румунією та Молдовою. Менше спроб по напрямку кордону з Угорщиною та Словаччиною, і найменше таких випадків продовжує фіксуватися на кордоні з Польщею.
Почули, вдячні вам за те, що знайшли час. Нагадаємо, Андрій Демченко з нами на зв'язку, речник Державної прикордонної служби.